Ласкаво просимо на канал «Скарбниця Духовності». Імена для молитовного поминання залишайте в коментарях під відео. Реквізити для вдячних пожертв в описі під відео. Господи сил і Царю Небесний, Ти, що все тримаєш у своїй непохитній руці, поглянь милосердно на нас, недостойних дітей Твоїх, і почуй смиренну молитву нашу, напишіть імена та прохання в коментарях. Поклади, Владико, захисну десницю Твою на наші душі й тіла, щоб під Твоєю опікою ми уникали всякого зла, видимого і невидимого. Ти один знаєш таємниці наших сердець і бачиш усі скорботи і небезпеки, що оточують нас. Відаєш, що без Твоєї допомоги ми не здатні встояти перед ворожими підступами і сум'яттям цього мінливого світу. Господи Ісусе Христе, що добровільно зійшов на хрест задля спасіння всього людства, зміцни наш дух і даруй нам мужність духовну. Зішли на нас твердість віри, щоб не похитнулися ми в час випробувань. Не попусти ворогам нашим, земним чи пекельним, затьмарити розум наш сумнівом або страхом, але укрий нас своєю благодаттю, щоб ми в чистоті серця та в мирі оспівували пресвяте ім'я Твоє. Пошли, чоловіколюбець, ангелів Твоїх охоронних, аби вони супроводжували нас на всіх дорогах життя і відганяли від нас усякі спокуси, підступи та нашіптування диявольські. Нехай їхні крила оберігають нас від бід і нещасть, а серце наше нехай завжди палає любов'ю до Тебе. Навчи нас бачити Твій промисел навіть у лихих годинах, щоб і в скорботах, і в радощах ми насамперед зверталися до Тебе з подякою та довірою. Пресвята Богородице, Мати світла та заступниця за весь рід людський, простягни свій всемогутній покров над усіма, хто з надією благає небесної опіки. Визволи нас від підступів лукавого, від злоби ворожої та від нашої власної гордині. Нехай Твоя лагідна любов навертає наші серця до милосердя і смирення, щоб ми в єдності один з одним прагнули правди і святості, прославляючи Сина Твого і Бога нашого. Святі угодники Божі, ви, що перебуваєте в небесному світлі, не переставайте молитися за нас перед престолом Всевишнього. Нехай ваші святі прохання зміцнять нашу віру, пробудять у нас ревність до добрих справ і допоможуть уникати гріховних падінь.
Благаємо вас, моліться, щоб Господь осінив нас своєю благодаттю, а ми повсякчас славили святе ім'я Його своїм життям та праведними вчинками. Бо Ти єси, Господи, наша твердиня непохитна і нездоланна оборона. З Тобою не страшні ні бурі, ні хвилі житейські, бо Ти наставляєш нас на дорогу спасіння. Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з волі Отця і силою Духа Святого зійшов у світ, аби спасти нас, Ти є твердиня і щит для душ наших. Зглянься милостиво на благання вірних дітей Твоїх і віджени від нас усяке зло та ворожі підступи. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб із чистим серцем прославляли Тебе, найсолодшого Спасителя і Господа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраний Царю неба і землі Ісусе Христе, що зійшов з небесного престолу, аби відчинити ворота спасіння кожному, хто з довірою припадає до Тебе, Ти став для нас світлом у темряві та правдивим провідником посеред бурхливих хвиль цього світу. Тож ми з вірою взиваємо до Тебе, Ісусе, Спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Ти, що розпростер на хресті пречисті руки свої, подолав владу гріха й смерті, допоможи й нам повсякчас пам'ятати про Твою жертву любові, щоб невпинно величати Твоє святе ім'я та співати Тобі. Алілуя! Ангели дивуються глибині Твого смирення, коли Ти, Цар слави, зволив народитися у вбогій стаєнці, щоб стати близьким до кожної людини і звершити таїнство спасенного Боговтілення. Ми ж, охоплені подивом перед неосяжністю Твоєї любові, з глибини серця приносимо Тобі таке славослів'я, Ісусе, що своїм пришестям звістив світові про невимовне милосердя Боже, будь нашим небесним покровом. Ісусе, що прийняв на себе людське тіло, аби піднести нас до висот благодаті, просвіти наші темні думки. Ісусе, що у всьому уподібнився нам, окрім гріха, вчини нас спадкоємцями Твоєї святості. Ісусе, що з любов'ю прийшов до гнаних і зневажених, захисти тих, хто знесилений спокусами. Ісусе, що в одиноких і забутих являєшся добрим самарянином, зігрій наші самотні серця.
Ісусе, що з любов'ю схиляєшся до кожного стражденного, вилікуй наші душевні і тілесні рани. Ісусе, що покриваєш своїм світлом усіх, хто волає до Тебе, зміцни нашу віру у Твою присутність. Ісусе, що зійшов із небес, аби відчинити нам браму царства, відчини й двері наших сердець для благодаті. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Побачивши Твою непереможну силу, навіть біси тремтіли й корилися владній силі Сина Божого. Ти явив, що жодна темрява не здолає Твого світла. Тож і ми, коли настають важкі хвилини боротьби, з упованням схиляємося перед Тобою, співаючи «Алілуя», прагнучи прославляти незбагненне Твоє милосердя, Ісусе Спасе наш. З любов'ю та смиренням молимося так. Ісусе, Слове Отця, що проникаєш у кожне серце, вилікуй наші глибокі душевні рани. Ісусе, що розриваєш кайдани гріховні, наповни нас духом щирого покаяння. Ісусе, що прощаєш злобу і беззаконня тим, які щиро каються, допоможи і нам знайти чистоту серця. Ісусе, що є єдиною брамою, через яку входять праведні, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, що знімаєш тягар з втомлених і обтяжених, дай нам мир у скорботах наших. Ісусе, що оберігаєш, немов вірний пастир, захисти кожного, хто віддано Тобі служить. Ісусе, що визволяєш полонених пристрастями, звільни нас від страху і малодушності. Ісусе, що ламаєш підступи князя темряви, утверди нас у мужності та терпеливості. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Сила Твого Божества сяє у кожному творінні, о Ісусе Всемогутній. Ти з премудрістю підтримуєш увесь світ і не допускаєш, щоб навіть пташка впала без волі Отця. Тож і ми, покладаючи надію на Твій батьківський промисел, вдячно співаємо Тобі, Алілуя, маючи Тебе, Христе, як найцінніший скарб, дорожчий за всі блага світу, з люблячим серцем кличемо: Ісусе, що навчаєш надії на святу волю Божу, осели в нас дух вдячності і покірності. Ісусе, що вчиш нас невпинно молитися, навчи наші вуста і серце постійно славити Тебе. Ісусе, що втамовуєш духовну спрагу живою водою благодаті, вчини нас причасниками цього джерела життя.
Ісусе, що кличеш кожну людину до правдивого щастя, дай нам мудрість Твого Євангелія. Ісусе, що являєш досконалий приклад смирення, навчи нас любові без умов і меж. Ісусе, що не відкидаєш серця скрушеного, зруйнуй нашу гординю і закам'янілість. Ісусе, що силою Христа перемагаєш нашу неміч, зміцни нас у боротьбі зі спокусами. Ісусе, що даруєш воскресіння і вічне життя, веди нас до нетлінного світла Царства Твого. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Серед битви з нашими пристрастями та злими силами світу цього ми інколи впадаємо в розпач, і серце наше слабне, але, звертаючи погляд до Твоєї нездоланної величі, оживаємо духом і з глибини душі взиваємо «Алілуя!». Чуючи Твої слова «Не бійтеся, я подолав світ», зміцнюємося у вірі і зі смиренням просимо. Ісусе, що переміг ненависть розп'ятою любов'ю, визволи нас від духа ворожнечі. Ісусе, що в терпінні своєму дав нам приклад у стражданнях, допоможи гідно нести свій життєвий хрест. Ісусе, що кров'ю своєю змив гріхи всього людства, омий і наші душі від усякої скверни. Ісусе, що лагідністю й покірністю зцілюєш озлоблене серце, навчи нас перемагати зло добром. Ісусе, що воскресінням своїм відкрив нам небо, піднеси наш зір до вічного життя. Ісусе, що проганяєш бісів і їхні підступи, подай нам розсудливість і чистоту помислів. Ісусе, що дієш чудесами задля зміцнення віри, зміцни нашу надію на Твою всемогутню допомогу. Ісусе, що подаєш благодать для перемоги над гріхом, визволи нас від черствості і байдужості серця. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом, як незгасне світло у темряві життєвих випробувань. Ісусе, сяєш Ти перед кожним, хто шукає правди і свободи від гріха. Просвіти серця наше світлом Твоєї істини, щоб ми не блукали у марноті, а йшли за Тобою, взиваючи «Алілуя!». Піднімаючи очі до Тебе, Ісусе, як до сонця правди, з покорою промовляємо: Ісусе, що своєю вічною премудрістю наставляєш на путь праведний, просвіти розум і серце наше. Ісусе, що на хресті виявив безмежну любов до світу, розпалив нас полум'я невгасимої вдячності.
Ісусе, що приймаєш кожного грішника з милосердям Отця, веди нас дорогою покаяння. Ісусе, що в молитві Гефсиманській показав досконалу відданість волі Отця, вчини нас слухняними небесним заповітам. Ісусе, що прагнеш, аби всі були єдині, зміцни нашу взаємну любов і злагоду. Ісусе, що даєш нездоланну зброю благодаті проти видимих і невидимих ворогів, навчи нас розумної духовної боротьби. Ісусе, що являєш милосердя найбільшим грішникам, вилікуй і нас своєю спасительною ласкою. Ісусе, що кличеш віддати все і іти за Тобою, даруй нам відвагу відректися гріховного прив'язання до світу. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Проповідники Євангелія, пішовши в усі кінці землі, звіщають світові про Твою перемогу над гріхом і смертю. І кожен, хто з вірою приймає Тебе, долучається до благодаті Воскресіння. Тож і ми, наповнені радістю від зустрічі з Тобою, прославляємо Тебе співом Алілуя. Відкривши нам небесну благодать у святих таїнствах, Ісусе, Ти робиш нас співучасниками Твого Божества. Тож із подякою промовляємо: Ісусе, що у хрещенні даруєш нам нове народження, обмий нас від усякої плями гріха. Ісусе, що у святім причасті єднаєш нас із собою, наповни наші серця животворчим тілом і кров'ю Твоєю. Ісусе, що в таїнстві покаяння стираєш наші провини, вчини нас чистими перед лицем Твоїм. Ісусе, що у миропомазанні зміцнюєш нас Святим Духом, запали в нас Його нетлінні дари. Ісусе, що у таїнстві подружжя освячуєш союз двох, благослови наші родини миром і любов'ю. Ісусе, що через священство подаєш церкві свою благодать, укріпи служителів Твоїх у ревності і святості. Ісусе, що зціляєш недужих у таїнстві соборування, оздорови наші немочі душевні та тілесні. Ісусе, що кличеш усіх до досконалої єдності, сподоби і нас вічної радості в Царстві Твоєму. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Прагнемо завжди мати Тебе перед очима, Господи, як непохитний дороговказ. Не допусти нам збитися зі шляху Твоєї правди. Огорни нас покровом своєї всемогутньої благодаті, щоб устами і серцем повсякчас прославляли Тебе. Алілуя!
Хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, сказав Ти, милосердний Спасе. Тож і ми, відкидаючи пітьму гріха, промовляємо: Ісусе, що є живим Словом Отця, оживи наш дух слуханням Твоїх заповідей. Ісусе, що приходиш до всіх немічних і зболених, вилікуй нас від застарілих пристрастей. Ісусе, що випробуваннями очищаєш нас, навчи зносити їх із терпінням і вдячністю. Ісусе, що даруєш свободу дітям Божим, збережи наше сумління неоскверненим. Ісусе, що у молитві відкриваєш нам живе спілкування з Тобою, вчини нас істинними молільниками. Ісусе, що бережеш скарб віри в церкві своїй, не дозволь нам заблукати у звабах віку цього. Ісусе, що підтримуєш немічних у боротьбі, підкріпи тих, хто вже занепав духом і зневірився. Ісусе, що обіймаєш грішників своїм прощенням, випрями і наші шляхи, щоб жили ми для Твоєї слави. Ісусе, Спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Дивне й незбагненне Твоє провидіння щодо нас, Владико, бо Ти, знаючи потреби наші краще за нас, завжди провадиш до спасіння. Тож, споглядаючи навколо вияви Твоєї милосердної опіки, невпинно взиваємо: Алілуя! У житейських бурях часто, мов Петро, починаємо тонути, проте Ти, Господи, простягаєш руку свою, рятуючи нас. Тож із вдячним смиренням благаємо: Ісусе, що підтримуєш тих, хто занепадає під час випробувань, зміцни нашу віру у хвилі сумнівів. Ісусе, що кожному показуєш вихід у складних обставинах, навчи нас покладатися на Твою премудрість. Ісусе, що допускаєш спокуси, аби в них ми гартувалися в добрі, допоможи нам зростати у чеснотах. Ісусе, що вислуховуєш навіть стиха зітхання, втіш зажурені серця наші. Ісусе, що вдихаєш мужність у тих, хто проповідує Твоє Слово, зміцни всіх благовісників і пастирів. Ісусе, що відновлюєш у нас надію, коли слабне дух, обнови наші серця Духом Святим. Ісусе, що у Святому Писанні об'являєш нам волю свою, навчи нас розуміти та виконувати її. Ісусе, що крокуєш попереду нас, як добрий пастир, провадь нас вузькою стежкою до спасіння. Ісусе, Спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Кожна душа покликана прославляти Тебе, о Христе Боже, бо Ти відкрив нам браму вічного блаженства в своєму царстві. Тож нехай уся мова і всяке серце оспівують Твоє пресвяте ім'я, радісно виголошуючи «Алілуя!».
Ти ми джерело святині й добра, о Ісусе, і все, що праведне і істинне, походить від Тебе. Тому з вдячним благоговінням промовляємо: Ісусе, що сповнюєш того, хто прагне правди, утверди нас у постійному духовному зростанні. Ісусе, що приймаєш кожного щирого молільника, вчини нас непохитними у молитві. Ісусе, що перев'язуєш рани тим, хто плаче над гріхами своїми, утіш і нашу скорботу. Ісусе, що насичуєш душі своєю реальною присутністю, звільни нас від духовної холодності. Ісусе, що кличеш нас до святості в таїнствах церкви, освяти наше життя своєю невидимою силою. Ісусе, що стаєш обороною для смиренних, подай нам чесноту смирення у боротьбі зі злом. Ісусе, що допомагаєш віднайти нетлінні скарби посеред суєти світу, спрямовуй наш розум і волю до вічного. Ісусе, що невпинно заступаєшся за нас перед Отцем Небесним, будь поручителем нашим у день суду. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Повсякчас прославляємо Тебе, Ісусе, Царю царів і Господи володарів, бо Ти створив видимий і невидимий світ і все тримаєш у долонях своїх. Зі страхом Божим і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя! Як Цар слави, Ти кличеш нас увійти до небесного воїнства, даючи шолом спасіння і меч Слова Божого. Тож, бажаючи стати Твоїми вірними слугами, взиваємо: Ісусе, що зміцнюєш наш розум у боротьбі з гріховними помислами, очисти наші бажання і прагнення. Ісусе, що утверджуєш дух у вірі, вчини нас непохитними перед спокусами лукавого. Ісусе, що своїм словом навчаєш, що справжня радість у слідуванні за Тобою, надихни нас на жертвеність. Ісусе, що через благодать Духа Святого наділяєш нас силою свідчити про Тебе, віджени від нас духа страху і маловірства. Ісусе, що приносиш мир у розбрат світу, допоможи зберігати цей мир у наших спільнотах. Ісусе, що вливаєш благодать для здобуття чеснот, утверди нас у правді, чистоті і милосерді. Ісусе, що чуваєш над нашою долею, веди нас дорогою боголюбства й святості. Ісусе, що обіцяєш вінець перемоги над гріхом, сподобай нас отримати нев'янучий вінець у Царстві Твоїм. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Кожен, хто з вірою призиває Твоє ім'я, знаходить у ньому захист і силу. Ти, що навіть на хресті молився за тих, які Тебе розіп'яли, є невичерпним джерелом милосердя, тож нехай вдячний спів «Алілуя» ніколи не згасає у наших устах.
Промені Твоєї благодаті розсіють темряву гріха і розпуки, тому з довірою припадаємо до Тебе. Ісусе, що приходиш, як світло правди у морок земної неправди, просвіти наш духовний зір. Ісусе, що воскрешаєш надію упалих, поверни до життя охололі серця наші. Ісусе, що звільняєш від страхів і марнот світу цього, утверди наші душі в упованні на Тебе. Ісусе, що у святому хрещенні об'явив нам синівство Боже, нагадай нам про гідність дітей Божих. Ісусе, що проголошуєш блаженство для вбогих духом і чистих серцем, допоможи й нам наслідувати ці чесноти. Ісусе, що отираєш сльози тих, хто кається і плаче перед Тобою, утіш скорботу нашу. Ісусе, що насичуєш спраглих правди собою, наверни нас до чистоти помислів і діл. Ісусе, що приймаєш усіх, які щиро кличуть до Тебе, не відкинь і нас, коли падаємо, але підведи своєю милістю. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Бажаючи прославити Твою невимовну любов, приносимо Тобі цей акафіст як приношення вдячних сердець. Прийми його, Господи, як пахучий кадильний дар, захисти нас від усіх ворожих нападів та утверди у своїй благодаті, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Оспівуючи Тебе, Ісусе, прагнемо духовно єднатися з Тобою вже тут на землі, аби згодом успадкувати Твоє небесне царство. Тож із покірливою довірою взиваємо: Ісусе, що кличеш нас увійти у радість Твою, зціли нас від гріховної закам'янілості. Ісусе, що ділишся з нами скарбами своєї благодаті, захорони нас від духа падіння і розслаблення. Ісусе, що подаєш мир тим, які шукають Тебе, допоможи нам берегти духовну тверезість і пильність. Ісусе, що приймаєш служіння щирих сердець, освяти наші задуми і діла любов'ю до Тебе. Ісусе, що не втрачаєш жодного, хто приходить до Тебе, укріпи нас, аби не зблукати зі шляху правди. Ісусе, що наповнюєш кожну мить життя своїм промислом, відкрий нам очі на Твою дію і провід. Ісусе, що проникаєш у всі наші страхи й сумніви лагідним поглядом, подай духа довіри і відваги. Ісусе, що вже тут сподобляєш нас відчувати початки майбутнього блаженства, навчи нас жити у невпинній подяці. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. О всесильний Ісусе, Спасителю і захиснику наш.
Прийми це смиренне підношення душ наших і не відверни обличчя свого від тих, хто з вірою припадає до Тебе. Своєю могутньою десницею віджени всяке зло і захорони нас від ворожих зазіхань, щоб, перебуваючи в Твоїй любові й мирі, ми невпинно славили пресвяте ім'я Твоє, взиваючи: Алілуя, Алілуя, Алілуя! О всесильний Ісусе, Спасителю і захиснику наш! Прийми це смиренне підношення душ наших і не відверни обличчя свого від тих, хто з вірою припадає до Тебе. Своєю могутньою десницею віджени всяке зло і захорони нас від ворожих зазіхань, щоб, перебуваючи в Твоїй любові й мирі, ми невпинно славили пресвяте ім'я Твоє, взиваючи: Алілуя, Алілуя, Алілуя! О всесильний Ісусе, Спасителю і захиснику наш! Прийми це смиренне підношення душ наших і не відверни обличчя свого від тих, хто з вірою припадає до Тебе. Своєю могутньою десницею віджени всяке зло і захорони нас від ворожих зазіхань, що, перебуваючи в Твоїй любові й мирі, ми невпинно славили пресвяте ім'я Твоє, взиваючи: Алілуя, Алілуя, Алілуя! Ангели дивуються глибині Твого смирення, коли Ти, Цар слави, зволив народитися у вбогій стаєнці, щоб стати близьким до кожної людини і звершити таїнство спасенного боговтілення. Ми ж, охоплені подивом перед неосяжністю Твоєї любові, з глибини серця приносимо Тобі таке славослів'я. Ісусе, що своїм пришестям звістив світові про невимовне милосердя Боже, будь нашим небесним покровом. Ісусе, що прийняв на себе людське тіло, аби піднести нас до висот благодаті, просвіти наші темні думки. Ісусе, що у всьому уподібнився нам, окрім гріха, вчини нас спадкоємцями Твоєї святості. Ісусе, що з любов'ю прийшов до гнаних і зневажених, захисти тими, хто знесилений спокусами. Ісусе, що в одиноких і забутих являєшся добрим самарянином, зігрій наші самотні серця. Ісусе, що з любов'ю схиляєшся до кожного стражденного, вилікуй наші душевні й тілесні рани. Ісусе, що покриваєш своїм світлом усіх, хто волає до Тебе, зміцни нашу віру у Твою присутність. Ісусе, що зійшов із небес, аби відчинити нам браму царства, відчини двері наших сердець для благодаті.
Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Обраний Царю неба і землі, Ісусе Христе, що зійшов з небесного престолу, аби відчинити ворота спасіння кожному, хто з довірою припадає до Тебе, Ти став для нас світлом у темряві та правдивим провідником посеред бурхливих хвиль цього світу. Тож ми з вірою взиваємо до Тебе. Ісусе, спасе наш, будь для нас нездоланною обороною і непохитним щитом. Ти, що розпростер на хресті пречисті руки свої, подолав владу гріха і смерті, допоможи й нам повсякчас пам'ятати про Твою жертву любові, щоб невпинно величати Твоє святе ім'я та співати Тобі. Алілуя! Господи Ісусе Христе, Царю слави і Спасителю душ наших, Ти, що перебуваєш над усяким творінням, але водночас живеш у серці кожної віруючої людини, зглянься на нас, які склали цей акафіст, бажаючи прославити Твоє безмірне милосердя. Зішли на нас свою небесну охорону від видимих і невидимих ворогів, утверди нас у правдивій вірі, діяльній любові і непохитній надії, щоб, ідучи слідом за Тобою, ніколи не злякатися бурхливих хвиль світу цього. Збережи родини наші, напишіть імена та прохання в коментарях. Церкву Твою і весь народ у мирі та однодумності, зміцни тих, які стоять на сторожі правди і справедливості, утіш згорьованих, піднеси упалих, навчи кожного з нас остерігатися гріха і наближатися до Тебе, єдиного життя і невечірнього світла, бо Ти є Бог милості та чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Залишайте в коментарях імена для поминання, а реквізити для посильної підтримки знайдете під відео. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал «Скарбниця Духовності». Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами.